Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект білед фар допоміжних універсальних від компанії ALED модель B двадцять. Постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Тут у нас іде інструкція, дроти підключення. Фари підключаються на живлення дванадцять вольт. В комплекті є стяжки, додатковий запобіжник, монтажний комплект, заглушки, всі кріплення металеві в комплекті. Також є пульт управління з двома кнопками. Обов'язково під'єднаємо на живлення фари і подивимося, як вони будуть працювати. Ну і в комплекті самі дві фари. Повністю в металевому корпусі, герметично проклеєні. Потужність фар двадцять ват. Корпус у вигляді радіатора виготовлено. Це є пасивною системою охолодження, щоб е, все тепло, яке видають світлодіоди, розповсюджувалось по всій площині фари, не даючи тим самим їй перегріватись. Інша фара абсолютно ідентична. Зараз фари під'єднаємо на живлення дванадцять вольт і візуально подивимося, як вони будуть відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так світиться пульт і можемо вмикати. Бачимо фари в жовтому, з жовтим світлом, але тут воно перемикається. Є жовте світло, є біле світло і є жовто-біле світло. Також є режими стробоскопа з різними режимами. Ось так все працює. Потужність світлового потоку, як заявляє виробник, тисяча п'ятсот люмен в даних фарах. Потужність, як я вже сказав, двадцять ват фар. При купівлі на фару, на комплект фар обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.